Я пішов одразу до тероборони.
І в нас просто почало летіти все, що тільки можливо. І, ну, я отримав поранення, і декілька хлопців, які були зі мною, теж, ну, не декілька, а багато хлопців отримали поранення, декілька хлопців загинуло. У мене була підозра, що буде ампутація. Не потрібно мені співчувати, я вижив, в мене все добре. І, ну, нога, нічого, в мене друга є.
Чому ви вирішили все ж таки проходити реабілітацію саме у Дніпрі?
Я побачив цих лікарів, ну, які зі мною працювали. Я їм повірив, і я ні секунди не жалкую, що саме їм довірився, тому що, ну, у нас дуже круті спеціалісти. Я до вас з тренування приїхав. 3 рази на тиждень бразильське джиу-джитсу і 2 рази на тиждень бокс.
Денис, він же Халк, з початком вторгнення пішов добровольцем, не маючи досвіду, але маючи бажання і мотивацію. У вересні 2023 року він отримав поранення, потім була ампутація. «У мене все добре, не треба мене жаліти», – посміхається Денис. А ще займається єдиноборствами і підтримкою ветеранів. Це історія про силу, як фізичну, так і духовну.
А яким для вас було 24 лютого ранок?
Зранку я прокинувся десь 5:30, збирався в спортзал йти і зайшов у новини і побачив, що почалося повномасштабне вторгнення. І отак і почалося.
У вас були думки до цього, що це можливо?
Та й, ну, я був майже впевнений, що це відбудеться, але я не думав, що це буде повномасштабне вторгнення. Я думав, що це буде там, ну, як і раніше, Донеччина, Луганщина. І, ну, мені здавалося, що так масштабно на всю Україну неможливо. Але я помилявся.
Ким ви були в цивільному житті тоді?
Маркетинг. <laughs>
І ви доброволець?
Да, так.
Ви прийняли це рішення?
Я прийняв рішення ще 24 лютого. Спочатку я не служив срочну службу, тому я подумав, що, ну, в мене немає ніяких військових навичок, тому я пішов одразу до тероборони в перші дні, ну, наступного дня після вторгнення. Я тоді мешкав у Києві, і ми у теробороні були між Києвом і Житомиром, біля Житомирської траси. І коли ворог вже відійшов з тих регіонів, я спочатку подумав, що треба стати на облік військкомат. І коли прийшов до військкомату, я побачив, що є хлопці, які добровольці, Ну, я в той день замислився і вже ввечері прийняв рішення йти вже до ЗСУ. Я хотів в десантно-штурмові війська і попав туди. В учебці був відбір до розвідки і, ну, по бажанню. І хлопець, з яким я разом пішов, ми прийняли рішення йти до розвідки. Потім була учебка саме по розвідці. І там, коли вона підходила до закінчення, приїхали спеціалісти зі 132-го окремого розвідбату. І, ну, собственно, ми всі туди і попали з нашої учебки. Я був у 132-му окремому розвідувальному батальйоні. Посада в мене була старший розвідник-оператор.
Якщо розшифрувати для цивільних, що це за посада, які ваші обов'язки, що вам треба було робити?
Ми багатозадачні були, тому ну, нас вчили як розвідників. Але коли вже ми приїхали на перші бойові, то ми завдання зовсім різні виконували. Тобто це була не тільки розвідка, і тримати оборону, і штурми, і як піхота. Тобто, ну, багато всього виконували. Спочатку це Донецька область була, саме Бахмут. Це потім нас вивели на відновлення, і потім наступний напрямок це була Запорізька область, Роботине, Вербове, і, ну, там я вже і отримав поранення. Я народився в Луганській області, до повномасштабного вторгнення я мешкав у Києві, а в Дніпро вже переїхав після поранень.
Як вам Дніпро?
Мені подобається. Ну, я до цього був вже в Дніпрі, завжди подобалось це місто.
А які вже улюблені місця є?
Та я б не сказав, що є якісь улюблені. Місця можуть бути улюблені тоді, коли ти там з людьми, з якими ці місця асоціюються. Ми штурмували ворожі позиції після, ну, удачно штурманули і Потім декілька разів зав'язувався бій з ворогом. Він то відходив, то знову накатував, ми відбивались. І в якийсь момент, коли ворог вже, ну, ще раз відійшов, ми роззосередились, і в нас просто почало летіти все, що тільки можливо. І, ну, я отримав поранення, і декілька хлопців, які були зі мною, теж, ну, не декілька, а багато хлопців отримали поранення, декілька хлопців загинуло, на жаль, і почалася евакуація.
Момент ви були в свідомості?
Так.
У вас було розуміння наслідків поранення, що, можливо, буде ампутація чи ні на той момент?
Ну, в мене була підозра, що буде ампутація. Нога була поламана в декількох місцях, і я розумів, що евакуація до точки евакуації 7 кілометрів. І я розумів, що турнікет буде довго накладений і, скоріш за все, прийдеться ампутувати. Було розуміння, я під час евакуації я вже себе підготував до цієї думки.
Вибачте, що я таке питаю, але не можу не спитати. Ну і настає цей момент, це відбувається. Як ви далі приймали цю нову реальність для себе?
Та нормально, я приймав всю реальність. Я ж кажу, що я під час евакуації вже цю думку, ну, я звикся з нею, і коли мене привезли вже в лікарню, ну, в мене ще контузія була, і барабанні перетинки лопнули обидві. Я майже нічого не чув. І зібрався консиліум лікарів біля мене, і я бачив їх озадачені обличчя, такі сумні, щось вони там спілкувалися між собою. І я намагаюся щось запитати, але не чую ніяких відповідей, тому що, ну, кажу, що слух пропав. І в якийсь момент підходить до мене доктор, каже, ну, що довго турнікет був накладений. Я кажу, ампутація? Він каже, да. Я кажу, без цього ніяк? Він каже, ніяк. Ну, я кажу, ріжте. Тобто, ну, він не очікував, мабуть, що я так швидко <laughs> погоджуся.
Ну, навіть ваш реабілітолог Даша, от вона перед інтерв'ю мені сказала, що Денис такий позитивний. Каже, з ним так було легко працювати.
Ну, саме Даші зі мною не одразу було легко працювати. <laughs> Мені, ну, я досить швидко попав на реабілітацію в рекавері, і саме до Даші. І мені хірург тільки що казав, що мені ну, там, не треба ніяких там різких рухів і берегти ногу потрібно. А Даша мені навпаки казала, що от треба вже там на ходунки, там щось ходити. І в мене таке було відчуття супротиву. Я кожну дію, яку давала мені Даша, я ставив під сумнів. І потім вже завідуюча відділенням Алла Петрівна мене до себе викликала, каже, ти або лікуєшся, як ми кажемо, або ми тебе випишемо звідси. Я сказав, що окей, давайте лікуватись. Ну і далі все вже було добре. Всі по-різному реагували, хтось нормально, спокійно, хтось почав співчувати. Я кажу, що не потрібно мені співчувати, я вижив, в мене все добре. І нога, нічого, в мене друга є. <laughs> І всі по-різному. Навіть побратими були такі, які просто підтримали, а було такі, які пишуть там «кріпись». Я кажу, що в смислі кріпись? Ну, в мене все добре. І дійсно далі все було добре.
Чому ви вирішили все ж таки проходити реабілітацію саме у Дніпрі?
Я побачив цих лікарів, ну, які зі мною працювали, я їм повірив, і я ні секунди не жалкую, що саме їм довірився, тому що у нас дуже круті спеціалісти. Ну, я не знаю там про всю Україну, але я думаю, що в принципі по всій Україні, тому що війна вже триває повномасштабно 3 роки, більше 3 років. А взагалі ми воюємо з Росією там, з 2014 року. І я розумію, що той досвід, який є в наших лікарів, він потужний, він крутий, і закордонні спеціалісти повинні у наших вчитися. Я до вас з тренування приїхав. 3 рази на тиждень бразильське джиу-джитсу, і 2 рази на тиждень бокс. Ну, це останні там пару місяців. До цього просто був там спортзал, качалка в такому плані. Але зараз хочу саме єдиноборство. У мене ампутація одразу під коліном, і там залишилось маленький шматочок малої берцової кістки. І вона мені дуже заважає, і, скоріш за все, наступного тижня я буду оперуватись, щоб її видалити, тому що вона створює для мене значні обмеження, ну, Ну, більш в спорті, не в житті, саме в спорті. Я хочу ще більше тренуватися. Я одружився рік тому. Мене дружина у всьому підтримує, і це мені ще більше надає якогось сенсу, стимулу для руху вперед. Тому що мені іноді здається, що я в себе так не вірю, як вірить в мене вона. І мені хочеться оправдовувати її довіру, її віру в мене. І тоді в мене все виходить. В мене правда все виходить, тому що от після поранення якесь произошло переосмислення взагалі життя. Тому що я міг загинути, і там було безліч варіантів саме загинути під час поранення. І я вважаю, що мені життя подарувало другий шанс, і я зараз намагаюся його використовувати просто на максимум. Рухаюсь куди треба і <laughs> куди не треба. Аннушка, я тобі дуже вдячний за те, що ти в мене є, за те, що ти мене підтримуєш, за те, що ти віриш в мене і надихаєш рухатись вперед. Для мене це дуже важливо. Я кохаю тебе. Я зараз керівник ветеранського простору в Дніпрі. Окрім цього, я зараз продовжую навчання по маркетингу, тому що це така сфера діяльності, в якій потрібно постійно щось нове вивчати. Ну, вона не стоїть на місці, ця сфера. І я зараз планую власний проєкт, досить великий, пов'язаний з реабілітацією і зі спортом для ветеранів. Це ним зараз і займаюся. Ну, саме в такій кількості запал з'явився тоді, коли я отримав поранення, коли, я ж кажу, переосмислення відбулося. Можливо, до участі у війні в мене теж десь якісь моменти були депресивні. Я це не виключаю, вони були. Але, ну, взагалі, якщо казати, я, ну, позитивна людина, в принципі, ну, з самого початку. А про чоловіків, ну, ви знаєте, Мабуть, я один з небагатьох, кого це не дратує. Знаєте чому? Ну, я не кажу не про ті випадки, коли там незаконно, коли там за гроші виїжджають, там, ну, це просто вони порушники закону. Це трошки інше. А взагалі я пішов добровольцем, тому що я так вирішив, тому що ну, я навіть там виписав собі причини, чому я повинен піти, саме для себе причини. І, можливо, у інших людей немає цих причин. Але, ну, це мій вибір піти.
Які ваші причини були?
Я зараз можу декілька навіть назвати. Саме перше, це те, що ну, в мене мій батько загинув, коли йому було 27. Коли почалась повномасштабна війна, мені було 37. Я розумів, що я вже пережив свого батька на 10 років, тому якщо навіть загину, то, ну, вже більше пожив, ніж мій батько. Це була перша причина. А друга причина, я бачу, що прилітають ракети в мирні міста, вбивають жінок, дітей, тих людей, які не можуть вплинути на розвиток подій. А я можу, я чоловік. Я розумію, що ну, у будь-якому випадку ми всі під загрозою. Ракета прилетіла і все, немає людини. Але якщо я можу в цій ситуації щось зробити, щоб цьому запобігти або, ну, в общем, боротися, то я повинен це зробити. Ще одна з причин – це був виклик для себе, чи зможу я. Тут, розумієте, ще який момент? В мене є зневага до людей, не до тих, які просто не йдуть воювати, а до тих, хто і не воює, і ніяк не допомагає війську. От до таких людей в мене теж є зневага. Тобто, якщо ти навіть не йдеш, то, ну, допомагай. Ну, це твоя країна, і її треба захистити. Про що я мрію? Знаєте, я мрію про те, про що думав на початку повномасштабної війни, коли ми Вся Україна об'єдналась, і ми підтримували один одного, ми допомагали один одному. Коли в мене була ейфорія від цього, я бачив, коли почалась міжнародна допомога нашій країні, то мені здалось, що от війна закінчиться, і ми от після всього пережитого почнемо з чистого аркуша відбудовувати країну, створювати ну, щось хороше, щось добре, сильне. І в мене мрія, щоб все так і відбулося.
Я вам дуже дякую за вашу позицію, за той позитив, який ви в ті темні часи несете в цей світ. Це безцінно. Дякую вам за захист наш. І я вам щиро бажаю, щоб ваші мрії з дружиною і ваші людські мрії професійні, вони теж здійснились. Дякую вам дуже.